В минулих матеріалах ми показували вам евакуацію людей з прифронтових сіл під обстрілами, але на цьому їхній шлях не завершується. Далі транзитні центри, де їх зустрічають, реєструють та допомагають облаштуватися. Сьогодні ми саме в такому з центрів в Дніпропетровській області.
Перший центр розташований у селі Волоське. Більшість евакуйованих з прифронтових громад Дніпропетровщини. Одна з них – пані Ольга з Маломихайлівки, яка приїхала до центру разом із чоловіком, донькою та пухнастим другом Молі. Кілька місяців тому родину до прихистку вже привозили волонтери. Тоді сім'я повернулась в надії, що ситуація на фронті покращиться. Проте жити там виявилось нестерпно, тож вдруге вони приїхали вже самі.
Вторий раз мене вивезли, бо я не видержала вже там. Ну, мені дуже.
Ви сподівалися, що ви повернетесь і може щось наладиться?
Да, що ще, да, що воно наладиться, що там вони пройдуть мимо, як кажуть, що село не затронуть, що как би там будуть ще люди. Я кажу, свої хати, в мене три хати там. Думаю, з однієї три можна зліпити, чи з трьох одну можна зліпити. А воно там не одна, не друга, не третя не підходить для життя. Своїм ходом, тому що не могли ми дозвонитися, у нас там ні зв'язку, нічого не було. І я как би піймала чоловіка, кажу, довези нас сюди, я просилася сюди. І думаю, прийме, не прийме, вже йшла з опущеною головою, думаю, буду проситися. Коли він без питань, так каже Лена, ну а що, ми всіх приймаємо, дуже приємний чоловік. Все розбомбили, ну, розбомбили, нема ні магазинів, ні світла, ніде нічого немає.
Зараз зайдемо до кімнати і подивимось, як живуть тут люди. Давайте зайдемо, нас тут вже чекають. Добрий день. Добрий день. Можна ми до вас з оператором підзнімемо трішки, як ви тут облаштувалися?
Нормально, це ми тут те саме, і нормально спалося, теплесенько.
Це все ваші речі.
Да, постіль біленька, все чистеньке, все пахуче, не вонюче, ну, как би, все як.
А що ви з собою привезли? Я так розумію, речі.
Ой, ми багато вещей привезли з собою, оце наші коробки. Це наші. Ми ж троєм, і ще ж на тих же людей, що зі мною телевізори позабирали. Ну, те, що було в хаті, осталося, те й позабирали.
Знаєте, показуємо евакуацію людей, і дуже часто люди не вірять, що їх можуть вивезти в якісь гарні умови.
Ні, хай не бояться, хай їдуть і хай не бояться, і все предоставляють.
У нас дуже добрі умови, у нас багато кімнат, вони облаштовані ліжками окремими. У нас є багаторазове харчування в день, медичні послуги, є все необхідне, у нас тепло. Ми вже з самого початку жовтня почали свій опалювальний сезон, у нас автономне опалювання. Тому у нас є всі умови, да, перебувати якийсь час у нас. Навіть багато хто не хоче від нас їхати, бо їм дуже подобається.
За цей день волонтери мали привезти до центру ще близько 20 людей. Серед новоприбулих і Катерина.
Із Просяної, Синельниковський район, Дніпропетровська область.
Ви одна?
Одна. Я з собою телевізор взяла. Це ж думаю, господі, хоч би світ побачить і телевізор побачить.
Тобто там не світла, не води, вже нічого нема.
Ні, нічого виключ. І не було цієї навіть зв'язі. Уже тут появилася там чуть-чуть, я вже тим білим янголам позвонила, кажу, спасайте.
І що, крім телевізора, ще взяли?
Люди. Ой, та я торбів там набрала, я дивлюся, люди вообще там почти ні з чим. Я туди пхнула, наверно, цілий тиждень, що влазило. Думаю, так а як люди з салахваною сумочкою передіться, вдіться.
Після оформлення документів жінку проводять до кімнати, де вона може перепочити кілька діб.
Так, обирайте собі ліжко. Яке будете обирати?
Ой, та десь отам далі.
Біля віконця?
Да. Та чи біля віконця, чи де-небудь.
Чи може отут, дивіться, тут стульчики і полочка є. Може отут?
Ага. А ну хай буде й тут.
І головне ж, замотали в одеяло той телевізор, щоб нічого не постраждало.
А що вже? Так, як стріляло, як летіло там все, так я його як малу дитину. Кресла та черепашка, я її розвернула, телевізор поклала. Одна я осталась на весь п'ятиетажку, на 70-квартирний дом. Думаю, видержу. Думаю, до Зеленського буду дзвонити, хай медаль мені дасть. Коли не вийшло. Ото як прилетіло, як бомбануло, що все полетіло, все.
Ще один центр, який приймає людей, котрі були вимушені покинути свої домівки через російські обстріли та просування ворога, знаходиться у Павлограді. Цей центр відкрився влітку минулоріч. За цей час його підтримкою скористалися майже 40 тисяч людей. Під час нашої зйомки тут перебували семеро людей. Всі вони відмовилися спілкуватися на камеру, адже досі перебувають у стані стресу. Втім, нам вдалося познайомитися з новоприбулою родиною з Дружківки, що на Донеччині.
Діти заставили нас виїхати.
Ага. То вам є куди їхати, ви до них.
Да, до родственників ми їдемо. Ми колись там жили, родственники.
Багато людей там ще залишається в Дружківці?
Ну, як я скажу, багато. У нас комендантський час, поэтому там почти людей ми не бачимо. На нашій вулиці, якщо так вулиця, то може два дома ще осталося і все.
Ну, ви б так, якщо б не діти, ви б не поїхали, так?
Багато виїжджає. Ні, ну чому? Ми теж збиралися, ну, тому що вже у мене ж вон, і мама ще старшого віку, так, а в неї взагалі рядом. Там вообще. Да.
Тут людей також забезпечують усім необхідним.
У нас є кімнати, розподілені на люди поважного віку, є кімнати для маломобільних, кімната для матері та дитини, окремі кімнати, дитячий простір. Ми Зі своєї сторони намагаємося людям доносити про те, що вони самі не залишаться. У нас дуже багато благодійних організацій. У нас з нами працює разом держава пліч-опліч, Національна поліція на транзитному центрі, ДСНС, органи місцевого самоврядування. Ну, тобто люди самостійно покинуті не будуть. Ми розміщуємо людей в 17 різних областей по всій території України. Ми безкоштовно відновлюємо документи на території транзитного центру. Ну, тобто там відновлення пенсії, відкриття банківського рахунку, відновлення повністю там паспорта та ідентифікаційного коду, це все працює.
Транзитний центр – це перша точка, куди потрапляють евакуйовані мешканці прифронтових населених пунктів. Тут вони можуть оговтатись, переночувати кілька діб, отримати фінансову, психологічну та юридичну допомогу. Після оформлення документів переселенців скеровують у громади, де доступні довгострокові місця для проживання. Це може бути приватний будинок, квартира або гуртожиток. Орина Гігяєва, Андрій Чабаненко, Іван Пономарьов, ДніпроTV.